Тільки слідкую, щоб все записувалося, щоб не було таких випадків, що потім не збереглося фіксування судового засідання. Судове засідання оголошується розпочатим у справі за апеляційною скаргою відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області на рішення Турківського районного суду Львівської області двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року у справі за позовом Січака Івана Миколайовича до відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради, третя особа Боринська селищна рада Самбірського району Львівської області про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від посади, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, визнання незаконним та скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, стягнення моральної шкоди. Судове засідання викликалися та з'явилися апелянт, відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради. Хто представляє інтереси?
Манюк Оксана Михайлівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту.
У вас самопредставництво, так? Маєте представляти.
Ні, ні, там ми.
Зараз, зараз всіх, хто є, всіх будемо слухати. Тобто, прошу ще раз прізвище.
Манюк Оксана Михайлівна,
Манюк Оксана Михайлівна, ви є начальник відділу освіти.
начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту.
Дієте як самопредставництво. Добре, ще в нас хто представляє відділ освіти?
Е, Боринська селищна рада.
Ви хто будете?
Завідувач сектору правової роботи та персоналу.
Дієте згідно чого?
Е, Згідно доручення.
Та, напевно, третя особа представляє.
Третя особа.
Чи є третя особа Боринська селищна рада? Ви не представляєте інтереси відділу освіти, ви представляєте інтереси Боринської селищної ради.
Боринська селищна рада.
Дієте е, згідно чого доручення. Тобто ви займаєте яку посаду?
Е, Завідувач сектору правової роботи та персоналу.
Добре, чи є ваша посада в переліку осіб, які мають право представляти як самопредставництво?
Є.
Є?
Є. Є.
Є. Як самопредставництво. За відділом правової роботи. Добре, ще хто приймає участь зі сторони апелянта?
Адвокат Швець Дмитро Юрійович, і на підставі договору надання правової допомоги ордеру залучаюся до апеляційної скарги.
І адвокат Швець. Це всі в нас зі сторони апелянта.
Так.
Позивач Січак Іван Миколайович.
Я.
Особисто.
Так.
Добре. І з вашого боку представник.
Представник Ганич Іван Миколаївич, адвокат Ганич Іван Миколаївич, дію на підставі договору. Е, робоче місце Богдана Леко, шістнадцять дріб шість.
Усі учасники справи з'явилися в судове засідання. Так, усі учасники справи з'явилися. Оголошується склад суду. Справу розглядає Львівський апеляційний суд у складі головуючої Крайник, суддів Приколоти, Левика, при секретарі Назар. Чи є відводи до складу суду і секретаря судового засідання, передбачені Цивільно-процесуальним кодексом України? Прошу представника апелянта.
Немає, ваша честь.
Немає?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні. Суд оголошує права, які мають права та обов'язки учасники справи в суді апеляційної інстанції.
В суді апеляційної інстанції учасники справи мають такі ж права, як і в суді першої інстанції, за деякими винятками. Позивач в суді апеляційної інстанції має право відмовитися від позову. Відповідач має право визнати позов на будь-якій стадії судового процесу. Сторони можуть укласти мирову угоду на стадії розгляду справи апеляційним судом. Крім того, учасники справи мають і обов'язки не зловживати своїми процесуальними правами. Зрозуміло, які права в суді апеляційної інстанції мають учасники?
Так, ваша честь.
Зрозуміло, Січак, знаєте, вже в суді були. Чи є якісь клопотання до початку розгляду учасників справи? Прошу, клопотання.
Немає, ваша честь.
До суду подавалися через канцелярію додаткові пояснення, ми так розуміємо, вони мають номер клопотання про долучення доказів. Це подавав адвокат Швець. Такі, до, таке клопотання зареєстровано в суді канцелярією двадцять третього десятого дві тисячі двадцять третього року. Чи підтримуєте ви це клопотання, Швець?
Так, ваша честь.
Прошу оголосити, які докази, чому такі докази не були подані в суді першої інстанції, яке вони значення мають для нашого, для нашої справи.
Е, Ваша честь, таке клопотання було подано на вимогу, е, власне, е, апелянта відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту е, з метою підтвердження е, того, що факт е, вчинення на нашого е, факт вчинення е, дій, які мали місце е, під час цієї ситуації, вони набули розголосу, публікувалися в засобах масової інформації, що додатково підтверджують незаконність дій позивача по відношенню до дітей.
Чи правильно вас суд розуміє, що ці докази ви надаєте на що? У нас є конкретний позов з конкретними позовними вимогами. Поновлення на роботі, скасування наказу про звільнення, скасування наказу про відсторонення, про призначення службового розслідування. Тобто оці от докази, які ви долучаєте на підтвердження яких позовних вимог?
На підтвердження проведення службового розслідування.
На підтвердження підставності проведення, чи як то розуміти?
Так, ваша честь, так.
Таке клопотання. Тобто і оці всі докази ви долучаєте. Значить, суд оголошує, прошу сідати, що перераховано серед доказів. Належним чином завірена копія наказу відділу освіти, культури та туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер триста сім про проведення службового розслідування з додатками на шістьох аркушах. Належним чином завірена копія наказу відділу освіти, культури, туризму та молоді та спорту Боринської селищної ради номер п'ять Д С від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про притягнення до дисциплінарної відповідальності на двадцяти трьох аркушах. Роздруківка статті у Львівській О В А відреагували на конфлікт у Верхньояблонській школі, зазначається електронна адреса.
Роздруківка статті батьки учнів сільської школи на Львівщині побилися з директором. Також адреса, ми розуміємо, то звідки ці, ця інформація?
Е, Це засобів масової інформації, тобто зі ЗМІ.
Роздруківка статті, статті тридцять першого вересня учні не ходять до школи. Ситуація у Верхній Яблунці. Отакі от, отакі от докази. Прошу, адвокат Швець. Є такі, чи є наказ матеріал справи про притягнення до відповідальності?
Е, ні, ваша честь, немає.
Немає. Оголосити догану, так?
Так.
А що має догана до нашого звільнення? В нас же звільняють за щось інше, ні?
Е, так, ваша честь, е, звільняю щодо інших, щодо іншого.
А для чого ви додаєте?
Е, ну, власне, відділом освіти було вирішено таке питання, щоб, власне, е, мною були подані такі документи, і я на таку вимогу подавав.
Зрозуміло. Може, нам пояснить краще відділ освіти. Так, прошу, представник відділу освіти Мані.
Ваша честь, так, є така ситуація, що діти не навчалися в школі, є заяви батьків, і директор мав звернутися згідно постанови шістсот вісімдесят четвертої в поліцію і в службу у справах дітей про те, що він вчасно не зробив. Ми надали йому, взяли, відібрали пояснення, яке не отримали, і видали догану, дали наказ про догану. Це вже після цієї справи, яку ми подали в апеляційний суд.
Тобто це після цієї справи, так?
Так, так, так.
Добре. А е, наказ, копія наказу від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про притягнення до дисципліни.
До відповідальності є такий наказ виданий, так?
Ну, а це вже якого стосується періоду?
Стосується теперішнього періоду з першого вересня двадцять третього року.
Тобто ви додаєте такі документи, які вже мають, які вже є винесені, скажімо, накази після звільнення, після звільнення.
Матеріали, які так. Суто, так, після звільнення, звільнення та поновлення директора на роботі, при, при чому приступивши до роботи з першого вересня, де конфлікти так далі не продовжувались, дітки не навчалися і надалі така ситуація.
А для чого це ви додаєте? Щоб, щоб що?
Щоб просто дати зрозуміти, що надалі конфлікт виникає і не узгоджується, і батьки не допускають учнів до школи, діти не навчалися в школі місяць і двадцять днів. До двадцятого жовтня діти не навчались, доти, допоки ми не відсторонили Івана Миколайовича від роботи.
Ще раз.
По-іншому, вже по іншому випадку.
Ну так суд ознайомився з цими вашими документами.
Так, так. Так, так, по іншому випадку.
Тобто після того ви ще раз його відсторонили, він зараз не виконує обов'язки директора.
Так, так. Так, відсторонили, проводить. Так. Директор відсторонений від роботи по десяте листопада, про що проводиться службове розслідування. Ми виїжджаємо в заклад освіти. Перед тим попереджуємо директора письмово на всі засоби. Так, так.
Зрозуміло, але ці всі факти мали місце після, після звільнення директора з роботи.
Після, так, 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 так. Ми просто хотіли донести про те, що надалі конфлікт не, не, не вичерпаний, надалі е, така проблема виникає і не, не згасає. То, що ми долучили ці матеріали. Можливо, вони нас переплутали, вибачаємося, але є така ситуація.
У нас нічого не переплутано, у нас є...
Так, так. Ми, ми мається на увазі, що ми, можливо, щось не так.
Е...
Зрозуміло.
Так.
Це на підтвердження конфліктної ситуації в школі з батьками і дітьми.
Так, на даний час. В школі з батьками і дітьми. Так, учнями, учнями закладу.
Добре. Адвокат Швець, як відноситеся до... А, ви підтримали це клопотання. Прошу, представник Боринської.
Теж підтримуємо апеляційну скаргу згідно.
Ні, не беру, то ще не апеляційну скаргу. Ми вирішуємо клопотання про долучення доказів. Називається клопотання.
І підтримуємо долучення тих доказів.
А ви чого підтримуєте це клопотання?
Ну, тому що конфлікт виникає не тільки безпосередньо у, як у відділі освіти, так і юстиції, так само і в Боринській селищній раді, тому що